Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість вже поспілкуватися з нашим наступним гостем. З нами на зв'язку кандидат фізико-математичних наук Олексій Парновський. Отож, вітання, пане Олексію, слава Україні!
Вітаємо вас.
Героям слава.
Пане Олексію, з вами хочемо поговорити про вчорашнє рішення нашої Верховної Ради, наших обранців, які вирішили врешті-решт підтримати скасування в Україні переходу з літнього на зимовий час і навпаки. Знаємо, що цей законопроект тривалий час перебував на розгляді у Верховній Раді і врешті-решт вчора більше двохсот шістдесяти депутатів вирішили підтримати скасування цього переходу і побачили реакцію українців, величезна кількість обурливих дописів в соцмережах. Бачили також, що деякі політики, зокрема опозиційні, назвали це шкідливим рішенням, обурливим, зокрема відступом від євроінтеграції, мало не зрадою. І цікаво почути вашу думку, ми так розуміємо, вона все-таки відрізняється від більшості. І чому, в чому ви бачите саме переваги того, що українці тепер не будуть переводити стрілки своїх годинників навесні та восени?
Ну, дивіться, спочатку давайте розберемося ем, з термінологією. Е, значить, ну, немає зимового часу, е, є поясний час е, для України, який визначається як середній астрономічний час е, в часовому поясі. Тобто це означає, що всередині цього часового поясу, середини світлового дня, коли сонце найвище в небі, припадає на дванадцяту годину дня. Це просто за визначенням. А, відповідно, саме а, цей час а, є основним стандартним часом для території України, коли а, в часовому поясі ю ті сі плюс два, тобто дві години додані до гринвічського часу, а, коли саме в цьому поясі виконуються такі умови. Що стосується літнього часу, літній час, він історично був запроваджений під час Першої світової війни в, якраз в країнах е, е, Потрійного Союзу, це в Німеччині і в Австро-Угорщині. Е, сталося це тридцятого квітня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Е, і до того він ніколи ніде не застосовувався. Значить, він застосовувався протягом індустріальної епохи в двадцятому столітті і на меті мав здебільшого економію електроенергії е, на освітленні виробничих приміщень.
в літній період. Значить, вже тоді були великі сумніви щодо величини цієї економії. Зараз взагалі, ну, це не витримує жодної критики, тому що зараз сильно змінився взагалі характер споживання електричної енергії. Раніше у людей з електроприладів лише лампочка розжарювання була вдома. Зараз, як ви розумієте, ситуація геть інша. І зараз у нас є лед-лампи, які дуже мало споживають, і зараз основне споживання зовсім іншими приладами забезпечується. А тому з точки зору економії електроенергії це рішення не дає геть нічого. І багато країн вже в світі від нього відмовилися. Насправді воно зараз зберігається, ну, тільки в Сполучених Штатах, країнах Європейського Союзу, деяких штатах Канади, де в окремих штатах Австралії і деяких країнах Північної Америки, більше ніде в світі. Ситуація в тому, що дві речі дуже сильно плутають між собою. Перша річ – це, власне, обрахування часу, і друга річ – це робочий день, коли він починається і коли закінчується. З моєї точки зору, немає жодної сенсу для вирішення питання а, зміни, а, по суті, робочого режиму робочого часу влітку змінювати облік часу. По-перше, це дуже сильно ускладнює всілякі а, системи, які зав'язані на тривалість доби у двадцять чотири години, наприклад, пов'язані з тим же самим добовим а, графіком споживання електричної енергії. Це викликає, значить, значні, скажімо так, психологічні проблеми у значної частини населення. Це зараз на фоні російсько-української війни дуже, ну, не було актуальності, тому що зараз у нас дуже значна частина людей потребує, як ви знаєте, серйозної психологічної допомоги. А що стосується міркувань про те, що буде у нас якась не така, значить, початок, кінець робочого дня, ну так це вирішується просто зміном робочого графіку.
Угу.
Значить, згідно українського законодавства, у нас ніде в українському законодавстві не зафіксовано, що треба обов'язково о дев'ятій починати працювати і о шостій закінчувати. Це встановлюється таким документом, який називається «Правила внутрішнього розпорядку на підприємстві», яке, значить, є одним з додатків до колективного договору на підприємстві і встановлюється відповідно за домовленістю між адміністрацією і трудовим колективом. Значить, і існує у нас в Україні процедура, значить, як це відповідно змінювати. Тому це кожне підприємство, значить, чи організація може на свій розсуд поміняти ці правила так, як їм зручно, виходячи з своїх потреб, зі свого виробничого процесу і з побажань своїх працівників. І я не бачу, чому, власне, для вирішення цієї проблеми, ну, то, по-перше, чому всі її мають вирішувати однаково, по-друге, а чому це має взагалі робитися на державному рівні. Як на мене, це цілком може бути вирішено відповідними підприємствами, організаціями, компаніями і так далі.
Пане Олексію, а на вашу думку, чому українське суспільство так неоднозначно сприйняли, цю, сприйняло цю інформацію і ось цей перевод часу?
Ну, дивіться, люди взагалі досить консервативні істоти, тобто є щось, до чого вони звикли все своє життя, значить, до такого режиму. А, відповідно, значить, перестроюватися з нього, а хто його знає, як воно буде, значить, або ну, і всякі досить надумані, насправді, там аргументи наводяться. Хтось там наводить аргументи стосовно там, скажімо, розпорядку дня в селі, що треба там вставати на світанку і лягати спати після заходу сонця. Ну, так в селі там, знаєте, немає робочого графіку, а там от як встав, так пішов працювати, і сонце зайшло, ну, то перестав працювати. А там це, в принципі, не застосовно до цього. А, і треба ж теж розуміти, що у нас часто за якісь багатовікові традиції видаються речі, яким, ну, там сто років або навіть менше. Ну, от як у випадку е, оцього, значить, літнього часу. Це ж досить, в принципі, не, не, нещодавній винахід.
Пане Олексію, але водночас бачимо такі заяви про те, що таким чином ми якраз відриваємося від Європи, від Європейського Союзу, а натомість наближаємося до Росії та Білорусі, де вже тривалий час якраз не переводять стрілки годинників, але я так розумію, що там залишилися саме на літньому часі, на відміну від України.
Ну, дивіться, там не так, щоб у літній час, це те, що називається декретний час. Тобто вони, а, насправді там в Росії у них взагалі цікаво, тобто у них взагалі-то у них а, поясний час використовується, але у них діє така постанова, що регіони можуть використовувати часовий пояс на один менший, ніж вони розташовані.
Угу. Так.
І тому у них дійсно трохи дика ситуація, тобто коли летиш із Росії, із Іркутська, скажімо, в Пекін, то треба переводити стрілки назад, ну, що досить нелогічно. Ну, от. А, ну, це вони в свою... Ну, ну, я не розумію, чому нам взагалі треба оглядатися на те, що в Росії і якось наші рішення взагалі з, з їхніми порівнювати. Це питання, як краще, щоб було в Україні. Що стосується Європейського Союзу, ну так дивіться, тобто дійсно є такий мінус. Мінус цього рішення полягає в тому, що у нас трішки буде більш ускладнена взаємодія з західними, саме з європейськими партнерами. З американськими вона і так ускладнена, бо вони переводять на літній час в інший, в інший період, ніж європейці.
Угу.
А відповідно, тепер та же проблема буде з, євро, з європейцями. Ну так я думаю, що європейці через якийсь час теж приймуть якесь подібне рішення. Ну, давайте так. Тобто, якщо ми в цій війні, в принципі, виживемо, значить, як держава, то я так думаю, що враховуючи ті процеси, що зараз в світі відбуваються, то нас очікує роль, якщо там не лідера вільного світу, то принаймні регіонального лідера. Ну і тоді, відповідно, ми будемо не єдині в Європі, а перші в Європі. Просто давайте тоді, ну, якщо так ставити це питання, то воно не так страшно звучить.
Але водночас, пане Олексію, теж можна почути такі думки, наприклад, зокрема, що стосується саме Східної України, Сходу України, що там нібито сонце вставатиме в третій ранку чи в третій ночі, а так а взимку люди взагалі мусять і вставати, і лягати за темна. Чи, чи це дійсно так, і які тут можуть бути контраргументи?
Ну, дивіться, різниця в астрономічному часі між Києвом і Львовом двадцять чотири хвилини. Значить, ну, відповідно, там до сходу, ну, тобто це все в межах однієї години різниця. А вводити у нас два часових пояси на території України я не бачу жодного сенсу. А якщо є така проблема, значить, що у них незручно, значить, початок робочого дня з бігає, ну, з, зі сходом сонця не стикується, тоді, значить, треба посунути початок робочого дня. Ну, тобто, якщо підприємство у вас розташовано в Східній Україні і ви хочете, ну, відповідно максимально використати світловий день, то починайте, значить, робочий день, відповідно, там, я не знаю, шостій ранку. А, таке практикувалося вже, ви знаєте, що заводи, які працювали в три зміни, вони першу зміну якраз о шостій десь і починали раніше. Ну, зараз ясно, що в три зміни ніхто не працює, ну, таке, в принципі, нічого нового в цьому немає. А я до чого хочу це сказати, що це, ну, не є проблема часу, це є проблема нашої звички, що робочий день починається о дев'ятій ранку. Це абсолютно, ну, нічим не викликано, це просто сила звички. Немає ніяких причин починати працювати саме о дев'ятій ранку.
Більше того, якщо у вас астрономічний час і дванадцята година – це середина світлового дня, то починати о дев'ятій ранку – це ви вже втрачаєте в середньому три години світлового дня, ну, просто автоматично.
Угу.
Тобто ви завжди будете вставати за світло, навіть і оце одна година додатково вам нічого не поміняє в цьому плані.
Пане Олексію, бачимо, так, є коментарі про те, що президент України має ветувати це рішення. Чому це не варто робити? І врешті-решт, на вашу думку, чи, чи наважиться президент на те, аби підтримати чи не підтримати рішення, вчорашнє рішення наших народних обранців?
Ну, давайте так. Перше, я взагалі не вважаю, що це рішення має якийсь принциповий доленосний характер для України. Це досить технічне питання, як обчислювати час. Значить, що стосується, значить, чи ветува, чи наважиться, чи не наважиться президент, ну, я ж йому думки його читати не можу. Якби я міг, я був би значно багатшим, ніж я є. А, відповідно, ну, у нього можуть бути якісь свої міркування. Я не думаю, що це прям таке принципове питання. Я дивився там, ви ж знаєте, що досі немає там повного тексту остаточного цього законопроекту. Є там той текст, який, точніше вже закону, є той текст, який початково подавався, є там порівняльна таблиця з правками до другого читання. І так от, якщо подивитися на цю порівняльну таблицю, то там видно, що навіть члени комітету там абсолютно протилежні рішення і пропозиції там пропонували по ходу, і врешті-решт обрали оцей варіант як компромісний. Тобто там і були варіанти залишити нас на літньому часі постійно, був варіант переводи, зберегти перехід на літній час. Був варіант от такий, як прийняли в результаті, залишити нас на зимньому часі. Тобто тут це питання, ясно, що дискусійне. Насправді, по великому рахунку, абсолютно неважливо, який результат буде прийнятий врешті-решт. Сенс цього закону був трішки в іншому. Він встановлював визначення, взагалі він був а, ну, написаний у сучасній нормотворчій техніці, а не так, як була написана стара от, постанова ще дев'яносто шостого року доконституційна, яка просто не відповідала там сучасним якби, стандартам нормотворчої техніки.
Пане Олексію, ну і на завершення, на вашу думку, чи на часі було таке рішення? Теж бачимо, що багато в українському сегменті Фейсбука людей говорять про те, що це рішення не варто було б ухвалювати саме зараз, адже є справи важливіші, до прикладу, справи на фронті, справи із різними корупційними схемами в політичному серед політичного істеблішменту нашої держави, то чи варто було це робити саме зараз і чому не робили раніше, чи або ж чому не відклали на пізніше?
Ну, дивіться, цей законопроект був поданий у двадцятому році. Значить, тоді ж він пройшов перше читання, після тоді такі самі абсолютно, значить, були бурхливі обговорення, його вирішили відкласти. Що стосується більш важливих питань, ну, завжди є більш важливі питання. Корупція, вона буде завжди, проблеми на фронті будуть завжди, поки триває взагалі війна, і завжди будуть якісь більш важливі питання. Але це не означає, що не треба займатися менш важливими. Особливо, якщо вирішення цих питань не вимагає великих ресурсів, великого часу і великих зусиль, як в цьому випадку. Це досить технічне питання. Ну, я взагалі не розумію, якби рівню накалу емоцій навколо нього. Тобто, як на мене, абсолютно байдуже, як, як би вирішили.
Що ж, почули вас. Дякуємо, пане Олексію, вам за включення, за ваші роз'яснення і вашу позицію. Отож, кандидат фізико-математичних наук Олексій Парновський був в етері Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре і тримаємося.
До побачення.